Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні зайшла в магазин Сільпо, закінчились крупи, хліб та молоко. І ось на яку суму я купила. чотириста вісім гривень. Які продукти ж я купила? Так, закінчились у мене всі каші, так я купую їх зазвичай в один день. І ось скільки вони коштують. Крупа гречана. Ось така, чотириста грам. І коштує вона двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Так, борошно, повна чаша. Ось таке вищий сорт. Коштує п'ятнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Крупа Артек пшенична. Я купляю ось таку мілку, вона дуже швидко вариться, із твердих сортів пшениці. Деколи купляю із м'яких, але мені більш подобається із твердих, вона не так розповзається. Ця крупа коштує сорок дві гривні п'ятдесят дев'ять копійок і тут вісімсот грам. Так, далі. Пластівці, суміш пластівців. Скільки тут злаків? Три злаки. Такі пластівці коштують дев'ятнадцять гривень сорок дев'ять копійок. І там чотириста грам. Ось такі пластівці. Тут суміш трьох злаків швидкого приготування. Які ж тут злаки? Ячмінні пластівці, вівсяні та пшеничні. Ось такі пластівці. Так, ще я купила кукурудзяну кашу. Ось таку мілку купую зазвичай. Також вона дуже швидко розварюється і смачна. І коштує вона тридцять п'ять гривень дев'ятнадцять копійок. вісімсот грам. Дуже смачна і гарно розварюється. Ось такий мілкий помол. Я готую кашу зранку на сніданок із молоком. Брала ось такі пакети молока чотириста п'ятдесят грам. Повна чаша, дуже смачне молоко в них. Так, і коштує таке молоко чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Один пакет. Я брала два пакети на двадцять дев'ять дев'яносто вісім. Так, зранку до кави чи до чаю я беру ось такі пончики з маком. Є, є з ірискою, з пряженим молоком і кекс ось такий.
Класичний. Дуже смачно, приємно зранку з'їсти такий кекс чи пончик. І це буде коштувати. Пончики коштують дванадцять гривень сорок дев'ять копійок, а кекс дванадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ось по знижці був такий сирний соус. Ну, це похоже на майонез і з трішки з смаком сиру, більш густіший. І коштує такий майонез двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Він смачний, я його беру замість майонезу. Можна на бутерброди, в салати. Ось таке масло було по знижці. Радимо Радивилівське сімдесят два і п'ять відсотків жирності. І коштує таке масло п'ятдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Було воно по знижці. Хороше масло також. Так, сир твердий. Ось такий тридцять гривень п'ятдесят вісім копійок за сто чотири грами. двісті дев'яносто чотири гривні за кілограм. І взяла ось таку курку гомілки. Ці гомілки коштують вісімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Тут п'ятсот двадцять грам. І сорок три двадцять чотири коштують за п'ятсот грам. І взяла ось такий десерт сирковий фані, також смачний. Беру не один раз, взяла дві штучки. І коштує такий десерт двадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок одна упаковочка, брала дві, всього сорок одна гривня сімдесят вісім копійок. Все, в сільпо я взяла ці продукти і в мене вийшла сума чотириста вісім гривень. Ну, самі дивіться, дорого чи ні. Але це пончики на тиждень, каша на місяць буде, молоко на тиждень, гомілка на два дні, сир, ну, сир на бутерброди може бути на більше. Так, забула хліб. Ось такий житньо-пшеничний, триста грам. І коштує він одинадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ковбасу я купую тільки в родинній ковбасці в магазині. Ось на таку суму сто тридцять дев'ять гривень і десять копійок я купила ковбасу. Ось цю філейну я купую зазвичай, дуже смачна на бутерброди на роботу. А ця, оце мені обійшлось п'ятдесят чотири гривні, сто сімдесят гривень кілограм. А ця ковбаска називається лупана. На кошти двісті п'ятнадцять, здається. І ось така ціна на суму сто тридцять дев'ять гривень.